Затор у районі Збаразького кільця у Тернополі вчора, 15 листопада увечері, кажуть поліцейські, розтягнувся аж до вказівника на Смиківці.
Водії вантажівок заблокували повністю в'їзд в місто, спеціально провокуючи тим, щоб їх витягували і вони таки могли собі проїхати. Ситуація була така, що водії вантажівок стали в дві полоси, заблокували своїми вантажівками дві полоси руху, вдалося розблокувати третю полосу і реверсний рух патрульні запустили в реверсному русі автомобілі, легкові автомобілі і маршрутні транспортні засоби, щоб вони виїхали з цього затору.
Скупчення автомобілів вдалося ліквідувати аж через кілька годин. Тоді ж відновили і рух транспорту. На це знадобилось 3-4 години, аби легкові автомобілі змогли проїхати в обидві сторони. Ще один величезний затор утворився на вулиці Микулинецькій. Винними патрульні називають знову ж таки водіїв фур.
На Микулинецькій працювала техніка ДСНС, яка розчищала, витягувала, а регулювала рух поліцейських. Вони заїжджали, забуксовували і блокували, перекривали своїми вантажівками повністю проїжджу частину.
Тобто вони це робили навмисно, не через те, що вони застрягали, так?
Вони застрягали, вони навмисно їхали, розуміючи тим, що якщо вони застрягнуть, багато водіїв, їх все рівно витягнуть для того, щоб розблокувати рух.
Вже сьогодні увесь день полісмени стояли на в'їздах в місто. Там обмежували рух великогабаритного транспорту. Наразі є рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради про заборону його в'їзду у місто з 6 ранку до 23 години вечора.